Дорогі сестри і брати, цього року в Паризькій єпархії посвячуємо день 18 листопада на молитву, піст і покаяння у пам'ять жертв геноцидів в Україні, Голодомору в 1932-33 роках та російської агресії 2014-2022 років. Метою покутних молитов і практик є пожертвувати Богові наш час, моління і стримання в їжі, хто в якій мірі спроможний. Гріх є коренем усього лиха на землі. Тому покутничими практиками просимо Бога допомогти нам перемогти зло на світі. Молимося за всіх тих, які стали жертвою людської злоби та віддали своє життя. Водночас просимо Бога і про силу та витривалість для тих, які сьогодні страждають від наслідків насильницької війни і ще довгі роки будуть їх відчувати. Закликаю духовенство і вірних провести цей день у тиші, молитві і пості. Хай Господь огорне нас усіх своєю благодаттю і милосердям.